Привіт, пізнавайлики! Скоро свято, і треба прикрасити цю сцену кульками. Але у мене їх немає. А у вас є?
У мене є. Привіт всім!
Привіт! То ти нам допоможеш з кульками?
Так, але у мене є умова. Пізнавайликам потрібно виконати артикуляційні вправи, які будуть зображені на кульках. Якщо мені сподобається, як ви виконуєте артикуляційну вправу, кульку віддаю. Але якщо не сподобається, то кульку не отримаєте.
Пізнавайлики, ви зможете допомогти? Виконаєте вправи? Я у вас не сумнівався.
Добре, тоді давайте починати.
А цю вправу ми знаємо. Так, пізнавайлики? Це гойдалка.
Я скажу стоп, коли треба буде закінчувати виконувати вправу. Починайте. Молодці, кулька ваша.
Ура! Прикрашаємо першою кулькою. Молодці!
Права чашка. Починайте. Стоп. Молодці, кулька ваша. Права дятел. Починайте. Стоп. Добре виконали вправу. Тримайте. Права варення. Починайте. Стоп.
Які ви молодці!
І справді, молодці. Права молоточок.
Язичок вгору піднімаємо і чергуємо промовляння Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д.
Готові? Починайте.
Стоп. Були неточності. Не дам вам кульку.
Почекай. Давай пізнавайлики ще раз спробують. Ви ж згодні? Впевнений, у вас все вийде.
Ну, добре, давайте спробуємо ще раз. Починайте. Стоп. Бачу, ви дуже старались. Добре, дам вам кульку, я сьогодні добрий. Вправа коник. Готові? Починайте. Стоп. Ось ця вправа у всіх ідеально вийшла. Кулька ваша. Вправа маляр. Починайте. Стоп. Добре виконали. Молодці. Вправа гармошка. Дивіться, язичок тримайте. Я за вами спостерігаю. Починайте. Стоп. Не дам вам кульку. У багатьох язички впали.
То було тренування. Зараз пізнавайлики виконують цю вправу ідеально, правда?
Добре, вмовили. Давайте ще раз спробуємо. Починайте. Стоп. Цього разу набагато краще. Кулька ваша.
Молодці, пізнавайлики!
Вправа чистимо зубки. Готові? Починайте. Стоп. Молодці, кулька ваша. Вправа барабан. Готові? Починайте.
Стоп! Молодці, дуже гарно виконали вправу. Забирайте кульку. В мене залишилась остання кулька і вправа грибочок. Якщо готові, починайте. Стоп! Все, здаюсь. Ви молодці. Бачу, що старанно займались. Кулька ваша. Радий був познайомитись. До нових зустрічей!
Ми також раді познайомитись та вдячні тобі за допомогу. Ти врятував свято і допоміг прикрасити сцену кульками. Дякую вам, пізнавайлики, за допомогу. Яка гарна вийшла у нас сцена. Якщо вам теж подобається, поставте лайк цьому відео. Багато ігор можна знайти у нашому телеграм-каналі. Дякую вам і до нових цікавих зустрічей!